Всіх привіт! Вітаю вас на... Саш, включи світло. Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Друзі, що хочу сказати. Тут такі питання сьогодні були в групі, я думаю, відповім їх в коротенькому відео. Тобто, за декілька днів до опоросу свинка втрачає апетит, важко дихає і, і мало рухається. Ну, жінкам це, звичайно, мені здається, зрозуміліше, ті, хто мають діти. Ну, давайте скажемо так. Організм підготовлюється до родової діяльності. Йде перестройка, йде якісь фізіологічні процеси в неї вже саме підготовки до опоросу. І мені здається, ну, я зараз точно не буду, і там тазові кістки починають рухатися, ну, вони вже рухаються вже під час схваток, так? Тобто свинка підготовлюється до опоросу, їй, чесно кажучи, не до їди. Але є такі свинки, що у них дуже гарний апетит, але я рекомендую перед самим опоросом зменшувати, наприклад, за десять днів до опоросу ми зменшуємо до двох кілограмів на добу, а за два дні чи за день до опоросу ми зменшуємо харчування до кілограму на добу. Прибираємо з харчової компоненти лактуючий корм і... Ну і все, і, і готуємося до, саме до опоросу і наблюдаємо за свинкою. То, що вона, те, що вона не їсть, це нормально. Ну, їй вже плід давить на кишковий тракт, їй не дуже зручно, знаєте, їсти. Ну і важко дихає. Ну, от наша свинка, вона, я б не сказав, що там дуже важко, але є в неї таке трошки е, утруднене дихання. Ну, тож, звичайно, уявіть, в неї там більше дванадцяти поросят, і вона от лежить то так на животі, то на бік ляжить, і їй важкувато, вона важкувато себе почуває. Але якщо все ж таки вас це турбує, що потрібно зробити? Треба звернути увагу на кал, чи є кал, чи вона ходить в туалет. Звісно, ви зменшили їжу, і вона менше буде ходити в туалет. Друге, на що треба звернути увагу, це поміряти їй температуру, але знову ж таки не приводячи її в стрес, не можна її стресувати. Поміряли температуру, подивилися на, на вим'я, чи є молоко. Ай, молодець, молодець, рябуха, лягай, чи є в неї молоко, молозиво, тобто. І спостерігаєте за нею. І якщо температури в неї немає підвищеної, кал в нормі, ніяких зовнішніх ознак нема, що вона, вона там хвора чи ще щось, то краще її не чіпайте. Краще хай вона вже до того опоросу підійде вже сама, а ви тільки їй допомагайте. Природа все зробить сама.
Звичайно, треба створити нашій свиноматці такі сприятливі умови. Особливо, якщо ви очікуєте, маєте дату опоросу, очікуєте її там з дня на день, побільше підстилочки, щоб в неї в приміщенні було сухо. Бажано за день, за два до опороси продезінф-, продезінфікувати приміщення, щоб це приміщення було готово приймати поросяток. І ще ми в раціон додаємо, крім того, що ми зараз, наприклад, її годуємо кілограм, один кілограм на день, то ми ще додаємо по три варених яйця на добу. Ми почали давати цих три яйця на добу за десять днів до опоросу, вона опороситься, і будемо давати ще десять днів після опоросу по три яйця варених на добу. Ну, просто з шкарлупкою кидаєш їй і все. Це буде тваринний білок, їй стане в нагоді. Ось так, друзі, тому це нічого такого страшного нема в тому, що важко дихає свиня, це нормально. І нічого нема страшного, що вона перестає їсти. Вона, вона по чуть-чуть буде їсти, але ну, їй, чесно кажучи, зараз не, не до їди. Ось, що ж я хочу сказати про створення сприятливих умов. Ну, дуже важливо, щоб в неї була вода в доступі. Ну, іграшка, звичайно, їй вже зараз не потрібно буде. Це ми її зараз приберемо, це прибирали і лишили іграшку. Ну і сухі, сухе приміщення, в якому вона, в якому вона знаходиться. Якщо вам її потрібно перегнати в, в клітку до опоросу, то це потрібно робити, ну, хоча б за, я думаю, за днів п'ятнадцять до опоросу її треба переганяти в, в станок для опоросу. Ну, не пізніше, намагайтеся не пізніше, і то акуратненько, обережно її мотивуючи до цього переходу. Ну, а так, в принципі, все. Що в нас тут е, уборочки прибираємо, доглядаємо. От е, включили нашим тваринкам музику, щоб в них був гарний настрій. Ви знаєте, ну, як люди люблять музику, так і тварини люблять музику. Я навіть бачив, що деякі е- собаки чи коти підспівують, так що свинки цього люблять теж. Я бажаю здоров'я вам, вашим поросятам, бажаю щасливих опоросів, щоб ваші свинки мали гарний апетит і мали гарне потомство. Україна переможе. З Богом. До побачення.